Землеустрою розроблений відповідно до е, даних генерального плану, затвердженого у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році Коломийська міська рада, затверджуючи генеральний план населеного пункту, визначала е, охоронну зону і відповідні графічні матеріали до цього викопіювання з генерального плану. Е, для чого цей проект землеустрою розроблений? Для того, щоб внести відомості про межі водоохоронних зон та їх обмежень до даних державного земельного кадастру. Щоб вони офіційно були зареєстровані, зафіксовані і е, передбачали обмеження, в тому числі на забудову земельної ділянки у межах цих водоохоронних зон.
Є якісь висновки водних ресурсів, архітектури, громадські слухання. Ну, зрозуміло, що це зараз далі мова йдеться про ставок, а не про озеро. І як воно може бути, ну, якісь першого рішення немає нашої міської ради цього скликання, і ми зараз голосуємо за якісь незрозумілі речі.
Згідно закону України про землеустрій, зокрема статті сорок сьомої, проекти землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду, іншого природоохоронного призначення, меж у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів, підставою для розроблення проєктів землеустрою, проєкти землеустрою розробляються на підставі укладених договорів між замовниками документації і землеустрою та їх розробниками.
А це що за замовник? Зрозуміло, попередня міська рада, що була замовник, так виходить? Ну, а висновки юристів, що всі наші юристи що кажуть?
Цей проєкт землеустрою розроблений ще у дві тисячі двадцять другому році, у той час було інше керівництво управління і
Тобто теперішнього юристів зараз немає висновків, дякую, зрозуміло.
На попередній сесії, коли перший раз подавали питання по Молдаву по зміні от, е, охоронних зон, е, юристом міської ради була пані Сончак, і в документах, якщо ви піднімете в архіві, є чітко заперечення, де написано, що є грубе порушення закону України, що не входить в зміну закону України в компетенції міської ради. Стаття. І чому вона заперечила? У висновках юристів на даний момент вже цього заперечення немає. Я так розумію, що юристи у нас поки що міської ради так декоративні, чи вони для чого? Це перше питання.
Я думаю, що
Друге питання. Законом України встановлюються межі, охоронні межі, червоні лінії, які не в компетенції змінювати депутатів місцевих рад.
запитання дають тільки депутати, прошу голосувати.
Зрозуміло? Треба голосувати.
За дев'ять, не голосували двадцять один, рішення не прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Е, Проект, е, до проекту рішення, проект рішення вноситься змінами. Е, Доповнити пунктом дев'ять і зня- е, яким надати дозвіл Степанюк Калині.